У мережі шириться інформація про те, що нібито змінились правила перетину кордонів чоловіками від вісімнадцяти до шістдесяти років. І багато людей ширять інформацію, що не пускають, не пропускають, там водії, там менше, там більше, там не працює система «Шлях», якщо ти не маєш історії волонтерства, там і так далі. Багато-багато всякого. Ви знаєте, я поки що бачу, що це поширюють деякі канали невеличкі. Ми намагаємося розібратися. Я свідомо в себе в телеграм-каналі намагаюся видаляти ту інформацію, яка відсилає на якісь незрозумілі ресурси. Ми обов'язково зараз розбираємося, і Телеграм, Ютуб, в шапці профілю обов'язково це е, публікуємо, що є відомо, але з офіційних ресурсів. Але явно щось відбувається, тому що почали говорити, що інвалідів третьої групи не пропускають, чи там другої, ну, е, хтось пише, що це фейк, що це не відповідає дійсності. Коротше, ми розбираємося зараз і все буде в Телеграмі і Ютубі. Підписуйтесь. Я не думаю, що е, суттєво щось змінилось, але те, що держава намагається обмежити виїзд чоловіків, е, які призивного віку, е, за кордон, то ну, тут правди нікуди діти. Ви бачите про плани мобілізаційних ресурсів чотириста-п'ятсот тисяч, і цих людей десь потрібно брати. Тому зрозуміло, що і такі заходи по обмеженню виїзду за кордон, якщо у вас на це немає підстав, вони можливі. Два роки вже Україна живе з обмеженнями виїзду за кордон. Майже два роки. Фактично напівзакрита держава. Чоловіки можуть виїжджати, але тільки старші шістдесяти або які мають, ну, дозвіл. Жінки можуть виїжджати, але ви розумієте, що жінки, вони часто прив'язані до чоловіків, а чоловіки до жінок. І багато жінок не хочуть розривати свої сім'ї, але часто змушені це робити, бо підростають діти, кому було п'ятнадцять, зараз сімнадцять. І жінки намагаються чоловіків, ну, хлопчиків вивезти. І сім'ї також розриваються, тому що чоловік тут залишається. І все це, звісно, ну, абсолютно ніяк не е, впливає позитивно на стан нашого суспільства. Коротше, все, що буде відомо по темі виїзду за кордон, і оця шумиха, яка зараз інформаційна, я буду намагатися розібратись тільки з офіційних ресурсів, тільки з офіційних джерел і, ну, дам певний коментар. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, підписуйтесь, все буде там. Не ведіться на е, хайпові теми, коли люди просто відсилають вас на якісь канали, на якісь ресурси.